То що там по скільки скидаємося, кум, на пиво, а?
Бля, кум, ти де цього кошелька взяв? Ти де його нарив?
Та що ти хочеш, нормальний кошельок.
Та не позор мене! Забери свої гроші, пішов! Що ти за кошельок?
Що ти не робив? Це мені жінка подарила, тільки тряпка осталася.
Не позор мене, викинь цю тряпку. Я тебе щас покажу, що таке нормальний кошельок. Пошли. Я тебе більше не бачу з тими дермантиновими кошельками.
Лі.
То що, кум, з якого кольору тобі шить буде?
А ну з того чорного зроби на мені класного.
Учись, куме, і записуй. Беремо натуральну шкіру, відрізай.
Розмічаємо. Я вже бачу, як ти мені в магазин по кошелька біжиш, кум.
Чуєш ти, умник? Я щас тобі такого кошелька пошию, що даже Майкл Джексон не нюхав.
Ну давай, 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 не умничай.
Пробиваємо. Потім беремо нитку, це вручну двома голками прошиваємо.
Ємо. Ку. Да, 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 да.
Ставимо логотип свій, рівняємо і натираємо. Дивись, якого я тобі кошелька пошив.
Це я розумію, кошельочок, конечно. І під документики можна положити, і карточку, і баксотню можна, і монеточки можна положити. Ну, конечно, круто. Бо я думав, що я тебе приб'ю вже.
Кум, дев'ять років опита за плечима, так що користуйся.